Відкрита трибуна.
Читала бы книги.
Читала б книжки, обмірковувала своє життя. Ну, я вважаю, це було б добре. Треба якось так зробити, щоб усі люди зрозуміли цінність свого життя. Бо, особливо молодь, ну то моя особиста думка, сидять в інтернеті, дивляться якусь нісенітницю.
Зустрілася б з усіма родичами, які дуже важливі, які в дитинстві багато чого, багато уваги приділяли, а зараз не можемо ніяк поспілкуватися.
Скорее всего, прогулка у моря.
Скоріш за все, прогулянка біля моря, стандартно в Одесі. Прогулянка з коханою людиною, піти кудись поїсти, якось добре провести час на повітрі, без телефону, без жодної метушні.
Я би читала книжки просто цілий день, їла б смаколики, пила би чай. Я зараз читаю книжку Едіт Егер, яка називається «Вибір».
Взяла подруг та там, не знаю, поїхала б в центр, там погуляла. З подругами там по Дерибасівській, по Французькому бульвару.
У нас є дивовижна можливість погуляти на морі, також піти у центр, також більше поспілкуватися, знати, чим цікавляться діти, що вони люблять. Тому гадаю, що цей день би провели з ними.
Відкрита трибуна.